Їду я з нової почти, дивіться, скільки відправила. Ой. Але так дівчата на новій пошті працюють бистренько. Я його дома добренько упакувала. Вони раз, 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 раз помогли мені по коробках порозложити. А це зараз будемо зустрічатися е, з жіночкою на Ж Д вокзалі. Буду я їй віддавати різдвяники. От глянь, такі гарні в мене саджанці. І два пепіно вона захотіла. І це мені прийшла з Києва, з Українки посилочка. От, побачимо, як вона прийшла. От, добренько буду їхати вже. Їду на Ж Д вокзал віддавати. Оце. Всім гарного дня. Е, Саджанці пепіно можете замовляти. От. Приходять гарно, не ушкоджені. Добре, хоч сьогодні неділя і машин нема, то хоч поговорити можна <laughs> за рулем. О. Добренько. Зараз тут припаркуюся з краєчку, щоб нажати на кнопочку і загрузиться відео.